Сьогодні в черговий раз наша Балтська територіальна громада передає авто перемоги на передову. Ми сьогодні долучились до цієї справи, і не тільки сьогодні. Наші дітки волонтерили і часточку своєї праці вклали в це авто. Тому нам дуже приємно, що сьогодні ви до нас завітали, передали нам таку гарний такий подарунок, цю святиню, яку ми будемо оберігати. Ви наші ангели-охоронці, і ми тому дуже вдячні вам і низький уклін вам до землі від нас, від всієї нашої дитячого центру за те, що ви нас охороняєте. Ми вам хочемо передати, оце дітки писали листи воїнам, обов'язково нехай прочитають і підтримують. А це обереги, виготовлені руками, дитячими руками. Я б хотіла, щоб отакий оберег, ангелочок вас охороняв особисто. Це дітки наші робили.
Дякую.
І вам. Будь ласка, хай воно оберігає. А це передаємо листи і сердечка, і ангелочків передасте своїм побратимам. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приїхали сьогодні до нас.
Дякуємо, що ви нас обороняєте. Ми дуже вам за це вдячні. Дякуємо за те, що ми можемо мирно спати.
Те, що ми щойно почули і побачили, наштовхує на таку думку, що волонтерство – це не просто постачання. Волонтерство – це зв'язок між фронтом і тилом. Згодні зі мною?
Да. Потому що ми чувствуємо цю помощь, і там і ті ж свічки. Бувало таке, що ми сиділи, у нас одні свічки гріли, і ми на них могли кипяток поставити, і на це, щоб не було навіть цих свічок, я не знаю, що б з нами було, і не було вас. Це дуже, дуже, дуже велика допомога. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя і всього самого найлучшого. Всім, хто допомагає ЗСУ.
Ви участвуєте везде з нами, ми не самі воюємо, а з вами. Ну, дякуємо вам, що ви багато чим допомагаєте. Ви купляєте нам всякого там, ну, добра, там, ночники, тепловізори, це все допомагає. Це нам дуже допомагає. За автомобіль, що купили, теж дякуємо вам. Так що ми воюємо всі вместе. Без вас ми взагалі там з опущеними руками ходимо. Так, дякуємо вам.
Так, благодаря вам ми там і стоїмо, бо ми знаємо, що за спиною ви стоїте, ви нам віддаєте останнє.
Нам важливо почути ці слова, і особливо вони важливі і цінні для дітей, які долучаються до всіх благодійних акцій, концертів, ярмарків. Вони викладаються на всі 100%. Щодо дитячого волонтерства.
Дітки у нас взагалі молодці, вони нам багато що передають, дуже багато. І ми це цінимо, ну, ми стараємося. Дітки просто молодці вони.
Є у нас там і картинки, і письма, і хлопці, які по 40, по 50 лет со слезами на глазами их и читают, и носят с собой.
Да.
Все письма від діток, все, у каждого бойця є таке письмо, що дітки написали, і носять його як оберіг.
У кожного є письма, відкритки, які малюють.
Буде справедливо зазначити, що до цієї чергової автівки, яка вирушає на Авдіївку, причетні не тільки діточки, а причетні благодійники, балтяни. Ви можете подякувати всім.
Ну, велика подяка Сережа, Руслан, вони знають, хто це такі, і їм большая подяка всім хлопцям, хто на СТО красив і хто приймав всі участь.
Дякуємо.
Всім, всім дуже дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.